Нещодавно почула одного з блогерів, е, яка каже, що ви уявіть, ви ходите на роботу, ви думаєте, ви вимінюєте гроші на час на ваш, але ні, ви вимінюєте життя, ви замисліться. І я оце собі думаю. Ну от люди тебе слухають і думають, ай правда, я ж життя віддаю за ті копійки, не піду на роботу, хай хтось інший ходить. Для чого розвалювати людям психіку? От насправді, давайте подивимося на речі правильно, як дорослі люди, як психічно дорослі особистості, які розуміють, що коли ти вкладаєш щось, ти отримуєш щось. І тут важлива історія не тільки обміну, а й розуміння того, що так, ти вкладаєш, блін, своє життя скрізь, в свої навички, в навчання. Ти коли вчишся, ти взагалі нічого не отримуєш в грошах, але ти отримуєш в навичках, в знаннях, які ти потім будеш використовувати. Ти вибудовуєш нові нейронні зв'язки для того, щоб потім, колись вони тобі знадобилися. П'ять років життя в університеті. Я вклала п'ять років життя. І що мені треба було робити, слухаючи цю блогерку? Не ходити до університету? <laughs> Далі буде.